Я ще вирішила захавати. Ми на каналі Стожари, і ми зараз на такому цікавому івенті.
Їжа, випивка.
Картинна галерея українських художників. Ми у них всіх взяли інтерв'ю, тому ви їх всіх побачите.
І зелен сад, і ми були у парі. Потім саду без тебе йду, коли горять стожари. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу
Сьогодні ти вперше на каналі Стожари.
Вау!
Так, дякую. Дякую. Нам велика честь поспілкуватися з тобою сьогодні, Оля, тому що ми з тобою знайомі, не знаю, десь півроку, так, я дізнався. Але я майже нічого про тебе не знаю. Але я знаю, що ти багато робиш таких дійств в місті. Ти нещодавно в Атланті знаходишся. І скажи мені, що саме тебе надихає? Питання є,
Я тобі хочу сказати, що мене пре.
чим ти займалася в Україні?
Перше, head of sale.
Угу.
Я здавала офіси в оренду, я продавала будівлі в Unit City.
Угу.
Якщо ти знаєш, що таке Unit City, це інноваційний парк у Києві, який почав будуватися 6 років тому.
Угу.
А до цього я працювала в великому бізнесі, це видавничий будинок, і я була директором по рекламі. І мої клієнти були маркетинг-директора різних компаній.
Угу.
Там Procter Gamble, L'Oreal.
Угу. Угу. Тобто твоя діяльність сьогодні в Атланті, вона трохи має такий кросовер, пересікається з тим, що ти, в принципі, подібне робила в Україні.
Я люблю продавати.
Так.
Це мене пре від цього. Я люблю продавати дорого.
Круто.
І кожен раз, коли ми робимо фандрейзинги з дівчатами, і там дівчата питають, яка там ціна буде, я кажу, там $30, $40, 50.
Угу.
Вони кажуть: "Оля, 10". Я кажу: "Так а навіщо тоді продавати? Треба ж продати щось подорожче".
Америка любить людей, які вміють продавати, тому що ми живемо в споживчому суспільстві, так як, в принципі, дякувати Богу, це капіталізм, і ми давно не є... Як це було? Я навіть не народився в той час, ще, здається. Вони в комунізмі. Тому <laughs> тобі комфортно, тобто, те, що ти тут робиш.
Це цікаве питання, бо іноді я собі поставлю якусь планочку, пруся, пруся до неї, а потім мої друзі мене питають: "А чого ти нещаслива?"
Угу.
Ну, там пройшло ралі, було 500 людей, було офігенний coverage, було три телеканали.
Угу. Ти все класно зробив?
Я прийшла додому, і я нещаслива. Я себе питаю, а що сталося? І ти знаєш що?
Коли я запрошую людей, і я думаю, що вони прийдуть, а потім проходить ралі, а вони не прийшли.
Угу. Ага.
І воно мене чіпає.
Ага.
І мені кажуть друзі, так 500 людей було.
Ну.
Чого ти переймаєшся? У тебе все добре.
Ага. І в тебе дуже гарно виходить.
Цікаво.
Які в тебе плани?
Я думаю, що ми почнемо працювати з Art Territory більш плотно.
Угу.
Ми хочемо робити ці аукціони по всім штатам. Я думаю, що ми перейдемо в онлайн і будемо продавати ці картини на аукціонах онлайн.
Угу.
Це моя така ідея. Я так думаю, що воно повинно спрацювати.
Ну, ми почали плани на майбутнє, так? Що нам очікувати ближчим часом?
Вам очікувати кожен місяць ралі, кожен місяць ралі, кожен місяць ралі обов'язково.
Якісь, може, хочеш анонси зробити?
А в цьому місяці буде ралі до Олімпіади. Будемо виходити і казати, що Парашу не пустили на Олімпіаду. В наступному місяці будемо ралі проти того, що Раша вивозить дітей з України.
Угу. Угу.
І у нас на півроку вже написані плани.
Мене звуть Марія Мануїленко. Я арт-куратор, який займається просуванням українських митців не тільки в Америці, але й в Європі. Більшість цих картин, які я привезла сюди, я їх привезла із України. Більшість художників, які представлені тут, вони біженці зараз і мешкають в різних країнах Європи, а деякі художники залишаються в Україні. Наприклад, Kostiantyn Lyzohub, ви можете побачити там його роботу «Панда» або «Green Dress». Це роботи цього художника. Він з перших днів записався до тероборони і боронить нашу країну. Він і його брат, ну, не вагаючись, перший день пішли і записалися до Збройних сил України. Зараз він працює, він змінив декілька бригад, він був розвідником, потім друга бригада, я не пам'ятаю, де саме він служив, але третя бригада, він зараз займається арт-терапією, щоб допомогти українським військовим справитися з тою бойовою психологічною травмою, яку вони отримали протягом війни. Ось, так що тут представлені найкращі художники України. Це збільшує, ну, можна так сказати, що 80% цих картин – це Харківська художня школа, тому що в Харкові до війни був дуже потужний культурний осередок, тому що там знаходилася Харківська академія дизайну і мистецтв, яка сформувала просто неймовірних митців, які зараз популярні по всьому світу. І мені пощастило з ними навчатись, приятелювати, Навіть деякі з них мої найкращі друзі. І протягом всього цього періоду з початку війни я займаюся тим, що знайомлю американських людей, американців, вибачте, американських людей з нашою культурою і з їх чудовими роботами. Моя місія полягає в тому, що я не тільки знайомлю їх з мистецтвом, але ці картини допомагають збирати гроші, які повертаються в Україну. Вони повертаються генераторами, вони повертаються медицинським яким обладнанням, вони повертаються гуманітарною допомогою, і вони дозволяють художникам утримувати свої, виживати, просто сплачувати якісь рахунки, тому що майже всі вони втратили своє помешкання.
Ми сьогодні познайомились з багатьма художниками, ну, цими ж тут представлені. І зараз ми біля такої цікавої картини.
Так, це картина.
Ви можете нам розказати?
Так, це картина одної з моїх улюблених художниць. Її звуть Tata Kolesnik. Вона працює в стилі неоренесанс. Тут зображені любовники. Картина називається так, «Любовники». Вона дуже чарівна і сексуальна десь. Головний персонаж цієї картини – це поп-зірка Манаскін.
Так, ми впізнали.
<laughs> Так, і це він не перший раз з'являється у полотнах цієї художниці. Дуже, дуже такий популярний, дуже харизматична лічність. І вона собі обрала цей образ для того, щоб, ну, показати такого, знаєте, брутального чоловіка. І вона дуже популярна. Я гадаю, що вона вже продана. <laughs> Тому що, ну, всі картини, які тут представлені Тати Колєснік, вони просто чарівні, неймовірні. І якщо ви бачили головний лот Victory, яка присвячена перемозі, це найкраща картина цієї виставки.
Ну, дуже цікаво. Дуже дякуємо вам, що ви нам приділили час.
Так, вам, так, дякую.
І за те, що ви робите.
Маків цвіт в полях горить, так зорі квітнуть ясно. Паде зоря, і вмить згорить.